Я вам дуже дякую за ваші слова. І це, безумовно, час миру, стабільності та передбачуваності для всіх нас.
Тож спробуймо вирішити ключову проблему цього світу за кілька хвилин, але зрозуміло, що ми наближаємося до часу нестабільності, дисбалансів. Другим було б зайняти суто моральну позицію, обмежуючись лише коментарями. Подивіться на ситуацію, в якій ми є.
Тобто зсув у бік автократії проти демократії, більше насильства, понад 60 війн у 2024 році, абсолютний рекорд, навіть якщо я розумів, що деякі з них були сфальсифіковані.
І конфлікт нормалізувався, став гібридним, розширюючись на нові сфери: космічний простір, цифрові технології, інформаційні мережі, кіберпростір, торгівля і так далі. Я б хотів вважати це своєрідним експериментом. Ми всі вчимося керувати цим транспортом. Дехто з нас вже вміє, дехто дуже погано водить, а дехто ще й досі.
Чи не так, правда? Це ж...
Як цим найкраще керувати? Тож є правила, яких ми всі маємо дотримуватися, так? Треба поважати межі одне одного в нових умовах. Немає такого поняття, як безкоштовний обід чи право бути на самоті.
І конфлікти продовжуються на Близькому Сході та по всій Африці. Це також зсув до світу без ефективного колективного управління. Коли ми дивимося на цю ситуацію, це явно дуже тривожний час, тому що ми є.
Однак в той же час ми маємо
можливість створити новий вид порядку. Ми маємо можливість створити нову форму стосунків між людьми, між людьми та природою, між людьми та технологіями. І саме про це, власне, ця конференція. Вона про створення спільної мови, а також про обмін цими новими ідеями, про те, як ми можемо жити разом у повній гармонії, а не в конфлікті. Безкінечне накопичення нових тарифів, що є принципово неприйнятними.
Тим паче, коли їх використовують як важіль проти територіального суверенітету.
І відповіддю, щоб виправити цю ситуацію, є посилення співробітництва.